Слава Україні! Я Олег Криштопа, це «Історія для дорослих». У США в розпалі виборча кампанія, і там можлива несподіванка. Як незалежний кандидат висувається Роберт Кеннеді. Роберт Кеннеді молодший, небіж колишнього президента США Джона Кеннеді і син ще одного представника цього впливового клану, теж Роберта Кеннеді, лише старшого. Йому було дев'ять років, коли вбили його дядька Джона, і чотирнадцять років, коли був убитий тато. Коли згодом несподівано загинули кузен і брат Роберта молодшого, жовта преса заговорила про прокляття родини Кеннеді. А чим ми гірші? Отож у найближчі п'ятнадцять-двадцять хвилин усе про прокляття Кеннеді, щоправда, без жодної містики, лише факти. Оскільки у нас історія для дорослих, то на маркетплейсі ВіОліті я придбав ось таку Мерилін Монро, акторку, модель і коханку Джона Кеннеді. Всього за двадцять п'ять гривень. До речі, сайт ВіОліті працює і за аукціонною системою, і так само там є лоти з фіксованою ціною. Тож, якщо ви цікавитесь старими фотографіями, чи, наприклад, фотоапаратами, чи фотозбільшувачами, рекомендую. Також тут є такі цікаві розділи, як нумізматика, живопис та інші предмети з багатою історією. Посилання на сайт універсальних речей ВіОліті в описі під відео. Сьогоднішній випуск буде повністю присвячений найвідомішому з Кеннеді – Джону Фіцджеральду, або ж Джеку, тридцять п'ятому президенту США. Його життя, політична кар'єра та смерть досі оповиті міфами і не дають спокою прихильникам теорії змови. Джон Фіцджеральд Кеннеді народився у тисяча дев'ятсот сімнадцятому у містечку Бруклайн, штат Массачусетс. Він був названий на честь Івана Богослова, проте родичі називали його Джеком. У Джона було слабке здоров'я, проте він багато займався спортом. Вчився у найкращих університетах Європи та США. Врешті диплом отримав у Гарварді за спеціальністю міжнародні відносини. За наполяганням батька у міжвоєнний період багато подорожував Європою. Зокрема, відвідав Німеччину, Італію та Радянський Союз. Друга світова застала його у Англії, де батько був послом Сполучених Штатів. Через проблеми зі здоров'ям на військову службу його не брали. Але батько Джо наполіг. Джон повинен служити. І через свої численні зв'язки влаштував його на флот. Протягом декількох років лейтенант Кеннеді на катері патрулював Тихий океан, аж поки не сталася визначна подія. другого серпня тисяча дев'ятсот сорок третього катер Кеннеді був протаранений японським есмінцем. Двоє американських моряків одразу загинули. Ще одинадцять вижили, але мали різного ступеня ушкодження, зокрема опіки. Сам Кеннеді отримав важку травму хребта, проте не розгубився. Завдяки його командуванню усі поранені вхопилися за колоду і на ній доплили до найближчого острова. Там зустріли тубільців і були врятовані. Історія потрапила в пресу, і Джон Кеннеді став героєм.
Після завершення війни Джон Кеннеді хотів стати журналістом і навіть влаштувався у газету. Проте у батька Джозефа на сина були інші плани. Він мріяв, що один з його синів має стати першим президентом США католиком, оскільки найбільша його надія, Джо Кеннеді молодший, загинув на війні, тепер уся увага переключилася на Джона. За наполяганням батька у тисяча дев'ятсот сорок шостому Джон балотувався на виборах до Палати представників у Бостоні. Знову ж таки, за порадою батька, на кожній зустрічі з виборцями він у деталях розповідав свою героїчну історію з катеру і не забував згадати про брата, який також героїчно загинув у небі над Ла-Маншем. Це спрацювало, і Джон двічі обирався до Палати представників Конгресу. Спочатку Джон скептично ставився до своєї політичної кар'єри. «Мій батько як черевомовець, а я маріонетка в його руках», напівжартома, напівсерйозно стверджував він. Проте з часом політика таки захопила його. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому, перед обранням до Вищої законодавчої палати Сенату, він здійснив цілий ряд закордонних візитів. Зустрівшись з індійським лідером Неру, правителем Югославії Тіто, прем'єром Ізраїлю Бен-Гуріоном та папою римським Пієм дванадцятим. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому Джон одружився. Його обраницею стала Жаклін Був'є, більш відома як ДЖекі Кеннеді. Неймовірно красива та інтелігентна законодавиця мод і талановита фотокореспондентка Вашингтон Пост. У пари народилося четверо дітей, двоє з яких померли при народженні. За наполяганням батька Джозефа, Джона у його політичній кар'єрі активно підтримували обоє братів – Роберт та Едвард. Тодішні лідери демократичної партії не дуже любили Кеннеді. Тож коли у тисяча дев'ятсот шістдесятому він оголосив про свої наміри балотуватися у президенти, здавалося, у нього немає жодних шансів пройти через праймеріз. Проте Джон пішов новим на той час шляхом через телевізор і радіо і фактично розгромно переміг своїх конкурентів з демократичної партії. Головним конкурентом Джона на виборах був республіканець Річард Ніксон. Обидвоє були напрочуд молодими. Кеннеді сорок три, Ніксону сорок шість. Але у всьому іншому вони були повними антиподами. Кеннеді – легкий і усміхнений аристократ. Ніксон – представник середнього класу, син фермера, людина, яка зробила себе сама. Надто серйозний, навіть похмурий, він мав величезну перевагу. Вісім років пробув віце-президентом у кабінеті президента Ейзенхауера. Вирішальними стали перші в історії теледебати.
За день до трансляції продюсери підказують йому, як правильно поводитися перед камерами. Навпроти нього блідий, схудлий і втомлений Ніксон. Він провів виснажливу кампанію і нещодавно травмував коліно. Йому важко стояти, він пітніє, камери це підкреслюють. Ніксон виглядає невпевненим.
Як показало опитування, ті, хто слухав дебати по радіо, віддали перевагу Ніксону. Ті ж, хто дивився їх по телевізору, переважно симпатизували Кеннеді. Дивилася значна більшість – сімдесят мільйонів людей. Завдяки цьому, хоч мінімально, але Кеннеді все ж переміг. Коротка інавгураційна промова Кеннеді теж була нетиповою. Не питай себе, що твоя країна зможе зробити для тебе. Запитай, що ти можеш зробити для своєї країни, сказав він. Урочистості з нагоди прийняття присяги тривали до ранку. Співали Френк Сінатра та Елла Фіцджеральд. Коханку президента Мерилін Монро не запрошували. Мегапопулярна акторка та модель Мерилін Монро заспіває Кеннеді наступного, тисяча дев'ятсот шістдесят другого, з нагоди його дня народження. Про їхній роман говорила вся Америка. Їй також приписували стосунки з братом Джона, Робертом Кеннеді. Ходили чутки, що Мерилін телефонувала ДЖекі Кеннеді і заявляла тій, що хоче одружитися з Джоном. На що ДЖекі буцімто спокійно відповіла: якщо хочеш, вперед, тільки не забувай про величезну кількість прийомів та інших обов'язків першої леді. Після цього Мерилін начебто охолола до цієї ідеї. Врешті скандальних стосунків їй вистачало і без президента. Невідомо навіть, скільки разів вона була офіційно одружена, як мінімум тричі. Її перший чоловік Джим Догерті був ультимативно проти її участі в модельному бізнесі. Другий, зірка бейсболу Джо Ді Маджо, виявився дуже ревнивим. А з третім, драматургом Артуром Міллером, просто не зійшлися характерами. Мерилін Монро страждала від клінічної депресії. п'ятого серпня шістдесят другого її знайшли мертвою у власному будинку. Офіційний висновок – самогубство через передозування ліками, у який не повірили мільйони її фанів. Джон Кеннеді не соромився фотографуватися у плавках в оточенні шанувальниць. У нього було багато романів. Врешті ДЖекі теж мала стосунки поза шлюбом. Зокрема, ще будучи першою леді, завела роман із найбагатшим чоловіком планети Аристотелем Онасісом. Від офіційного розлучення пару застерігав Кеннеді-старший. Він боявся, що це може зашкодити політичній кар'єрі сина. Головним викликом для президента Кеннеді була геополітика. У світі тривала холодна війна, і суперництво між ес ер ес ер та США входило у нову стадію. Ексцентричний лідер Радянського Союзу Микита Хрущов вважав, що зможе залякати молодого та недосвідченого президента Америки. Рік тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий. У ес ер ес ер безпрецедентна подія. Москву відвідує віце-президент США Ніксон. А вже за кілька місяців стається взагалі неймовірне. Радянський лідер вирушає у Сполучені Штати.
На десятиліття вперед в Радянському Союзі з'являється нова мета – наздогнати і перегнати Америку. У дечому це навіть вдається. Першим у космос полетить Юрій Гагарін. І під час візиту Ніксона до Москви, і під час поїздки Хрущова Штатами він кілька разів повторює фразу «Я вам покажу Кузькину мать». Перекладачам важко відтворити це англійською. Мало хто знає, що саме таку назву «Кузькина мать» має перша радянська воднева бомба. Її випробують через два роки, у тисяча дев'ятсот шістдесят першому, скинуть на архіпелаг Нова Земля. тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят першого Верховний суд У Р С Р визнає главу забороненої греко-католицької церкви Йосипа Сліпого небезпечним рецидивістом і залишає у силі попередній вирок – сім років таборів суворого режиму. Просто із зали суду сімдесятилітнього митрополита, хворого на запалення легенів, везуть на вокзал, етапувати до Мордовії. У цей самий момент радянський бомбардувальник Ту дев'яносто п'ять у супроводі таємного повітряного судна лабораторії вилітає з аеродрому поблизу Мурманська у північно-східному напрямку. Через дві години штурман Іван Клещ доповідає пілоту: літак досяг вказаних координат. Спрацьовує автоматика, від фюзеляжу відривається термоядерна бомба вагою майже тридцять тонн. Через три з половиною хвилини літак на віддалі сорока кілометрів від орієнтовного місця вибуху. Льотчики одягають спеціальні окуляри. Вони рятують їх очі від надяскравого спалаху. За кілька секунд літак наздоганяє ударна хвиля. Вона збиває бомбардувальник у піке, і він втрачає вісімсот метрів висоти. Ядерний гриб пробиває кілька шарів хмар. Його висота понад шістдесят кілометрів. Радянське радіо і телебачення тріумфує. Ворогів за океаном можна перетворити на радіоактивний попіл.
Испытание особо мощного водородного заряда, имеющего ряд новых конструктивных особенностей, подтвердило, что Советский Союз имеет в своем распоряжении термоядерное оружие мощностью пятьдесят, сто и более мегатонн.
Россия – единственная страна в мире, которая реально способна превратить США в радиоактивный пепел.
Київ, Лук'янівський цвинтар. Ось тут похований Іван Клещ, штурман того самого бомбардувальника. Один із тих, хто здійснив дивну погрозу Хрущова «Я вам покажу Кузькину мать». Неофіційно скинута над новою землею воднева бомба називалась саме так – «Кузькина мать». Трохи раніше, у червні тисяча дев'ятсот шістдесят першого, у Відні відбулася зустріч новообраного президента США Джона Кеннеді з Хрущовим. Довгі години безплідних переговорів завершилися фразою Кеннеді «Здається, зима цього року буде холодною». Після короткого потепління світ повертається до холодної війни. У серпні С Р С Р приступає до зведення Берлінської стіни. У будинках поруч замуровують навіть вікна, розбирають лінії метро, перекривають каналізацію. У невизнаній світом східній Німеччині збільшується радянський військовий контингент.
Рік тисяча дев'ятсот шістдесят другий. Окрилений успіхами в ядерній та космічній галузях, Хрущов наважується на авантюру. У бік революційної Куби Фіделя Кастро вирушає цілий радянський флот. На кораблях сорок тисяч особового складу, танки, літаки і ракети з ядерними боєголовками. Запущені з Куби, вони вже за кілька годин могли знищити Вашингтон чи Нью-Йорк. Операція проводиться в атмосфері надтаємності. Матроси і навіть офіцери на кораблях впевнені, що пливуть на Чукотку. Для більшої переконливості разом зі зброєю на борт піднімають шуби і шапки-вушанки. На якийсь час вдається обманути навіть американську розвідку. Про радянські ракети на Кубі у Вашингтоні стає відомо вже коли їх починають націлювати у бік США. Джон Кеннеді приводить війська у стан повної боєготовності. У Карибське море виходять кораблі американських В М С. Починається блокада Куби. Хрущов у відповідь відправляє новий корабель зі зброєю. Наступні кілька тижнів увійдуть в історію як Карибська криза. Спроби врегулювати ситуацію на Радбезі ООН безрезультатні. Представник Росії традиційно зухвалий.
Uh, I should like to say something.
Продолжайте вашу речь, господин Стивенсон. В свое время вы получите ответ.
Mister Stevenson, would you continue your statement in due course?
За кілька днів нікому вже не до сміху. двадцять сьомого жовтня світ як ніколи близький до початку ядерної війни. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році США мали значно більший ядерний потенціал, ніж С С С Р – шість тисяч боєголовок проти трьохсот. На нараді у Джона Кеннеді один із генералів використав це як аргумент для початку бойових дій з використанням ядерних зарядів. Боєголовок нам вистачить, відповів на це президент США. Не вистачить бульдозерів, щоб прибирати трупи. Одна лише Кузькіна мать могла знищити місто з населенням у кілька мільйонів. Ситуація на той момент зайшла так далеко, що ні від Кеннеді, ні від Хрущова вже практично нічого не залежало. Ланцюгову реакцію міг запустити навіть рядовий солдат чи унтер-офіцер. двадцять сьомого жовтня переляканий капітан радянської армії, не дочекавшись наказу від начальства, збиває літак-розвідувальник США. Пілот загинув. У багатьох американських містах починається евакуація. Президент-католик Кеннеді розуміє, що надія на порятунок лише на Бога, і звертається з проханням про посередництво до Папи Римського Івана двадцять третього. У цей самий час у Римі починається Другий Ватиканський собор. Папа Іван двадцять третій через Радіо Ватикан звертається до всього світу.
Миру. Ми знову повторюємо цю урочисту молитву. Ми закликаємо усіх керівників не залишатися глухими перед цим криком людства. Зробіть усе, що у ваших силах, щоб зберегти мир. Позбавте світ жахів війни, наслідків якої ніхто не може передбачити. Папа Іван двадцять третій, жовтень тисяча дев'ятсот шістдесят другого, Радіо Ватикан.
Через дипломатію між Хрущовим і Кеннеді відбувається діалог, домовленості. ес ер ес ер забирає боєголовки та військових з Куби, США натомість обіцяє не чіпати режим Фіделя Кастро, а також прибрати свої ракети з Туреччини. Однак ніхто нікому не вірить. Виглядає на те, що саме церква мала стати гарантом виконання неписаних домовленостей. Ось у цьому київському будинку у сорок третьому році оселився Микита Хрущов. Кажуть, ввечері любив прогулюватися по парку. Взагалі багато його вчинків були ірраціональними, не піддавалися звичайній політичній логіці. Наприклад, науковий атеїст Хрущов мав пієтет перед Ватиканом і дуже хотів встановити дипломатичні стосунки з папою. Як не дивно, Карибська криза цьому посприяла. Роль Івана двадцять третього у врегулюванні Карибської кризи була чи не ключовою. Хрущов не міг повірити на слово Джону Кеннеді, але повірив папі. Тож коли згодом американський посланець Казенс, поміж іншого від імені Святійшого, попросив у Хрущова відпустити з неволі українського греко-католицького митрополита Йосипа Сліпого, той не зміг відмовити. На початку шістдесят третього Йосип Сліпий вийшов на свободу. Ось у цьому тюремному ватнику. Інших речей у нього просто не було. Хворого і немічного його перевозять до Москви. Там, однак, представники ка де бе з'ясовують дивну річ. Лідер забороненої української церкви зовсім не тішиться з поїздки до Риму, ба більше, хоче залишитись зі своєю паствою, хай навіть за ґратами. Його доводиться фактично силою видворяти з країни. Березень тисяча дев'ятсот шістдесят третього. Ватикан. Базиліка Святого Петра. Папі Івану двадцять третьому вручають премію за мир і гуманізм. На церемонії, поміж інших, присутні дочка Хрущова Рада та її чоловік Олексій Аджубей, редактор газети «Ізвєстія». По завершенні офіційної церемонії їм порадили залишитись. Потім провели в кабінет папи, де відбулася зустріч тет-а-тет.
А Аджубей передав папі листа від Хрущова. Той одразу прочитав і написав відповідь кирилицею. Про що йшлося у цих документах, ми, мабуть, так ніколи і не дізнаємося. Єдине, що відомо, Іван двадцять третій запросив Хрущова в гості. Важко сказати, як би склалася історія, якби ця зустріч таки відбулася. Однак, як відомо, ця сама історія не знає умовного способу. За кілька місяців у червні Іван двадцять третій помер. Ще за кілька місяців у листопаді вбили Кеннеді. За рік відсторонили від влади Хрущова. Відлига скінчилася.
Вбивство Джона Кеннеді у листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят третього досі оповите міфами та конспірологією. Доклався до цього і режисер Олівер Стоун своїм фільмом «Постріли у Далласі». Він, до речі, відомий також зйомками фільму про Януковича, в якому на Майдані фігурує міфічне Це Ер У, а також гуманізацією Путіна і любов'ю до комуністичного диктатора Фіделя Кастро. Детальніше про В'єтнамську війну, вбивство Джона Кеннеді, загибель Роберта Кеннеді-старшого та інших членів клану у наступних випусках. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.